Вітаємо в ефірі програма «Дитяче життя». В рамках міжнародного фестивалю «Щастя творчості», який поступово фінішує, але естафета творчості триває, нашим дітям і батькам, учасникам гуртків «Точка зору», «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять міста Харкова. Ми даруємо різні цікаві книжки. От одна з них ви бачите зараз на екрані. Зараз почитаю маленький уривок улюбленого сюжету «Бути живим». Я сиджу на столі на спеціальній подушці. Мама кладе її на стілець, щоб Ромчикові було зручніше, а він віддає мені. А сам стоїть на стільці навколішки. Він такий, він так вищий, йому зручніше так. Перед Ромою альбом і багато-пребагато кольорових олівців. Але тягнеться він до найкоротшого, бузкового. Усі свої картинки хлопчик починає малювати ним. Ось і тепер на аркуші народжується бузкова зірочка. А потім ще одна і ще. Але це не означає, що Рома малює ніч. Я вже знаю. І незабаром він зображує звичайне сліпуче жовте сонце і додає йому криву посмішку, як вийшло. А потім хлопчик знову бере бузковий олівець і малює бузкове дерево. Щоправда, листя в нього зелене, і жовте, і червоне теж. У дворі багато барвистих дерев, і жовтих, і червоних. Уже осінь. Біля дерева Ромчик малює бузково-помаранчеву свинку. Чи собачку, не знаю. Головне, що і дерево, і свинка, собачка усміхаються. Бузкова пісня. У світі бузковому все ароматне. Там дні і ясні, і легкі, натхнення й варення, і звуки, й кімнати бузкові, неначе бузки. Усміхнені всі в цьому світі чудовім, всміхається й пахне бузок. Ти вчишся усмішкам, добрим, бузковим, у рибок, звірят і пташок. Насправді дуже важливо, щоб наші діти, бажано з батьками разом, знаходили час для домашнього сімейного читання, для позашкільного читання. Ми це робимо і на заняттях гуртків «Точка зору», «Школа успіху» Центру дитячої юнацької творчості номер п'ять. І так само ці відеосюжети створюються для наших дітей і батьків, які через якісь причини відключення світла, дуже банально і всім нам відомо, можуть подивитися ці сюжети як альтернатива почитати аудіокнигу і потім взяти улюблену книжку і так само її почитати. А ще у книжці завжди є класні ілюстрації, які створюють такий настрій, натхнення. От, наприклад, цей хлопчик дуже любить свого маленького друга. Ось подивіться. Він так само відданий, як і наш Семенчик, що перед нами тут поруч зараз присутній. Він не завжди присутній, але він завжди поза кадром дуже часто вболіває за нашими сюжетами під час наших ефірів. Він все уважно слухає. А як же? Бо він також представляє наш чудовий світ дитинства. Ось так ми даруємо такі чудові книжки. Дякуємо Харківській обласній організації Національної спілки письменників України за подаровану цю книжку в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І бажаємо нашим дітям і батькам трошечки знайти час для такої сімейної творчості, щоб домашнє сімейне читання стало не лише традицією, але й позитивною сучасністю. Дякуємо за увагу.